Урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Які свята дарує осінь». Одні свята відзначають з давніх давен, а інші з'явилися зовсім недавно. Кожне свято має свою історію, національні звичаї і традиції. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які свята дарує нам осінь. Щедра осінь. Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Давайте складемо асоціативний кущ до слова свято. Свята бувають державні, релігійні, професійні, сімейні, міжнародні. Які осінні місяці ви знаєте? Так, вересень, жовтень, листопад. А ви знаєте, що вересень починається святом знань, коли діти йдуть до школи. 5 вересня – День благодійності. Свято було запроваджено Організацією Об'єднаних Націй, щоб спонукати якомога більше людей до хороших вчинків. Сталося це у 2012 році. 21 вересня – День миру. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Цей день присвячений ідеалам миру, як у відносинах усередині держав, так у відносинах між усіма державами, народами, та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою на землі. 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. У давнину бібліотеку називали «Дім життя» або «Притулок мудрості». Це свято було засновано указом президента в 1998 році. Величезна подяка і вдячність всім працівникам бібліотек за їх самовіддану працю.
3 жовтня – День лікаря. Українські лікарі – це неймовірні люди, без яких ми б навряд чи змогли вилікуватись. Ця професія одна з найважливіших і найгуманніших у світі. 4 жовтня – День тварин. Він спрямований на привернення уваги людства до прав тварин та їхнього добробуту. 14 жовтня – потрійне свято. День захисника України. Свято відзначають у День Святої Покрови, Пресвятої Богородиці та Дня українського козацтва. Вшановують воїнів, захисників вітчизни. У 2021 році свято перейменовано на День захисників і захисниць України. Листопад. 9 листопада – День української писемності та мови. Любов до рідної мови передається з покоління в покоління. Ми з дитинства навчаємось мови. Будьте допитливими, діти, цікавтесь, досліджуйте, любіть і бережіть мову. А ось цікаві факти. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На неї також починається найбільша кількість слів, а літера Ф найменша уживана. 17 листопада – День студентів. Студенти – це один із самих прогресивних верств суспільства в усі часи. Відзначається у всьому світі. 21 листопада – День гідності та свободи. Відзначається в Україні з 2014 року. Отже, діти, свято – це важлива, радісна і приємна подія, яка об'єднує людей, вчить традиціям українського народу, розвиває пізнавальний інтерес до вивчення культурної спадщини свого народу. Дякую за увагу!